Тому, будь ласка, є спеціалісти, а від вас тільки слова підтримки.
Перший день, історичний, емоційний день, це було шосте серпня, неділя. Ми збирали команду Ю тринадцять тут, на Авангарді. Приїхали батьки, діти, багато питань було, познайомилися з стадіоном, трішечки поспілкувалися. Скажу, що хороша емоційна була бесіда. І вже, вже на наступний день зібралась команда Ю шістнадцять, почався тренувальний процес. Тому з хорошими емоціями від першого дня працюємо. Я Шандрук Олег Миколайович, директор Академії Верес. Літом дві тисячі двадцять другого року була розмова, що потрібно вже на часі запускати свою власну академію. Дмитро Поворознюк і запропонував мене на цю посаду. Я сам з Рівненщини і давно хотіли щось зробити в дитячому футболі в себе на батьківщині. Я вважаю, що бути причасним до такого історичного моменту розвитку дитячої академії Народного клубу «Верес» для себе власне додатковим досвідом і стимулом.
Ви впливати не можете на його рішення. Він також людина, може помилятися. Можливо, Сергійович навмисно це зробив, він зразу вас прокачує в цьому плані. А ваша реакція, яка на це буде? Тому давайте, давайте.
Насправді дитячий футбол – це пристрасть, це бажання, це я асоціюю з такими словами, як безпосередність, азарт. І цим цікавий дитячий футбол. Дуже рідко ти побачиш, що діти байдуже грають в футбол. Це підкуповує, це дуже підкуповує, і ти влюбляєшся в дитячий футбол, коли присутній на їхніх тренуваннях, на їхніх іграх.
Кожен з вас для мене кращий за цих, проти кого ви грали. І це я говорю відверто, дійсно. Я вас вітаю з сьогоднішньою грою. Молодці. Я Юрій Габовда, і я спортивний директор дитячої академії Верес. Я сам ще звикаю до цього, так скажем, свого нового амплуа в моїй кар'єрі. Да? Мені дуже цікаво, я так само навчаюсь і крокую вперед, і буду зростати, як і наша академія.
Вище голову.
Ну трошки, да, трошки посмішки вам.
Тільки початок чогось великого, повірте.
А цьому рефері сьогоднішньому відміняємо, відміняємо його сьогодні обід.
А, він пенальті каже. Вечерю, вечерю.
Обід!
Ні, ні, чекай, обід він переживе, а от вечерю повір.
Зараз обід буде. Хто ми?
Давайте, берете бутилочку.
Відрізняється, звичайно, суттєво, тому що якщо ми беремо спортивного директора суто клубу, да, він сконцентрований на команді, допомагає тренеру і побудові саме однієї команди сконцентрований. Що стосується академії, тут ти повинен контролювати всі процеси всіх вікових груп, які знаходяться в академії. Тому роботи зараз дуже багато, і особливо на початках, коли тільки академія починає свій шлях. Ти маєш відповідати, в принципі, за всі вікові групи, формувати це все. І тому це, я рахую, суттєво відрізняється.
Покажіть, як ви любите футбол. Це важливо. Ми хочемо оцінити вас.
Давай, Іван, йому! Пішов, пішов!
сто вісімдесят один. Розчаровуйтеся, це для вас досвід. І чекаємо вас в наступні відбори.
Ми зробили народний відбір, де були анкети, заповнювали хлопчики, ну, батьки їхні. І, відповідно, ми в липні місяці зробили для кожної вікової категорії окремо відбори. На кожну вікову категорію до трьохсот заявок було. Приїхали діти в основному біля ста, ну, в залежності від вікової категорії, якщо я не помиляюся, то саме більше діток приїхало на Ю тринадцять. У нас і Харківщина, і Запоріжжя, от у нас зараз хлопчик є Ю тринадцять з Запоріжжя, воротар. І з Одещини приїжджали, ну, звичайно, з Рівненщини, ближні регіони області. І з, з різним досвідом футбольним. Є дітки, які займалися в школах футбольних, а є дітки, які взагалі не мали такого досвіду.
Здивувало те, що приїжджало багато дітей. Ми академія, яка тільки починаємо своє існування, і дійсно в кожну вікову групу приїжджало багато дітей. В дітей горіли очі. Я, я ніколи в це так не поглиблювався, але коли я бачив ці очі дітей, наполегливість, я бачив батьків, які приїжджали, переймались. Для мене було таким якесь спогади, я почав себе згадувати, як я робив свої перші кроки у футбол. І наразі просто діти мають набагато кращі умови для цього. І здивувало мене те, наскільки, в принципі, все добре проходило. Ми підібрали дуже, дуже класний тренерський штаб і конструктивно, правильно, професійно приймали одне або інше рішення всі разом, колегіально. І рахую, що ми впорались дуже-дуже добре.
Ну, ми дуже раді, що ви в нас є, що у вас підростаюча молодь, тому є куди рости, працювати.
Добрий день, хлопці. Раді, що в нашій структурі при такому класному клубі, як Верес. Бажаю вам, щоб ви ставили перед собою цілі високі. Ніколи не опускали руки і впевнено йшли до своєї мети.
Чекаємо вас на наших іграх, на тренуваннях. Приходьте, будь ласка, коли є можливість, приходьте.
Дякую.
Да.
Та, та, звичайно, вони були задоволені дуже. Це така була зустріч, можна так сказати, спонтанна, бо тренувальний процес якраз був спільний. На тренувальному зеленому перша команда тренувалася відповідно на штучному Ю тринадцять, зробили спільне фото, трішки поспілкувалися. Ми плануємо залучати гравців до тренувального процесу, до різних заходів. Це невід'ємна частина успішної академії.
Деякі з вас вже поїдуть додому сьогоднішнього дня, деяких ми ще подивимось.
У нас були товариські ігри і з місцевими командами, і їздили з обласними командами, грали. Так, да, були, були перемоги, хороші перемоги, якісні перемоги. Але були і поразки. У нас команда Ю тринадцять їздила в Вінницю на турнір, отримала колосальний досвід. На жаль, програли. Я глибоко переконаний, що наша перемога попереду, тому що у мене схожа ситуація була рік назад, коли ми формували після війни, зібралися, формували Ю дев'ятнадцять. Дуже складно було і багато поразок було, але нічого, хлопці сумлінно працювали, і весною ми показали, що ми можемо конкурувати на рівних і здобувати очки, при тому бути в першій половині таблиці.
Ми є нова академія, ми тільки відібрались, ми розуміємо, що для цього потрібно дуже багато часу для формування команди, колективу, для на-, награвання якихось зв'язок на полі, там, систем, тактики і так далі. Тому е, нам в цьому плані важкувато, коли ми їдемо на турнір, але це дуже хороший досвід. От уже сьогодні закінчують останнім матчем наша вікова група Ю чотирнадцять в Вінниці на турнірі. Те, що ми бачили по матчам, по онлайн-трансляції, то ми задоволені саме грою, саме тим, що відбувалось на полі, як дітки думають. Видно, що, що тренер хоче бачити на футбольному полі, видно цей малюнок, і тому ми зараз результат від, відкидаємо там, ну, на десятий план.
Стратегія чітка, це самоокупність. Ми собі запланували дві тисячі тридцятий рік. І, звичайно, це вихованці, власні вихованці, гравці, які будуть грати в першій команді, гравці, які будуть цінні на трансферному ринку, професійні гравці. І в майбутньому сподіваюся, що ми виховаємо не одного гравця збірної України.
Успіхом буде результат, коли ми побудуємо чітку стратегію нашої академії, яка буде випускати вихованців академії до першої команди. І, звичайно, наша мрія, щоб як мінімум один гравець дійшов рівня збірної України, але це як мінімум. Хотілося б, щоб наша академія досягла такого успіху, щоб якомога більше гравців завжди ми, так скажемо, постачали в різні вікові групи збірних. Але найголовнішою ціллю і метою це, звичайно, основна команда національної збірної України. Це буде нашим успіхом.